Привіт! Сьогодні ми з вами будемо запікати качку в рукаві. Нам потрібно м'ясо качки, я вже попередньо розділила, вимочила та обсмажила, 3 столові ложки соєвого соусу, 1 столова ложка меду, 2 чайних ложки гірчиці, 2 зубчика часнику, сіль та перець за смаком. Соєвий соус, гірчиця, мед, передавлений через прес часник, сіль та перець перемішуємо. Качку зі усіх сторін змащуємо соусом. Качку переставляємо у рукав та залишаємо маринуватися на ніч. Викладаємо на деко та ставимо у розігріту до 180 градусів духовку до готовності. Ось яка вона вийшла. Смачного!